Мої вітання. Це «Страховий патруль». Ми моніторимо дорожню ситуацію, щоб розповісти вам про страхування цивільно-правової відповідальності та на конкретних прикладах показати, яким чином працює автоцивілка. Сьогоднішню розповідь ми розпочнемо з різновидів автоцивілки. Поїхали! На дворі глибока осінь. Щоденно ми слухаємо прогноз погоди на завтра, намагаючись взнати, чи буде дощ, чи буде мокрий сніг. Саме в цю пору збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Від початку року в Україні їх трапилось сотні тисяч, а втім осінь по-особливому сприятлива для цих прикрих подій.
Патруль С. Отримана інформація про ДТП. Виїжджайте на місце.
Два автомобілі зіштовхнулися при виїзді з другорядної дороги. Необхідно з'ясувати, хто має право на отримання страхового відшкодування.
Як це не прикро, але винуватцем в дорожньо-транспортній пригоді може стати будь-хто. Водночас, маючи поліс страхування цивільно-правової відповідальності, можна бути спокійним за свій гаманець, адже шкоду потерпілій стороні відшкодує страхова компанія. Водночас, обираючи поліс страхування цивільно-правової відповідальності, потрібно досить уважно підходити до його вибору.
Термін дії полісу – перше, про що треба пам'ятати. Він може складати рік, півроку або 14 днів.
Часом водії обирають поліс з найменшою тривалістю. Роблять це тільки для того, щоб пройти державний техогляд і зекономити. Адже поліс на 2 тижні коштує лише кілька десятків гривень. Так само зробив і власник цього легковика. Однак він потрапив у дорожньо-транспортну пригоду з вантажівкою, водій якої має дійсний поліс, а він ні. В результаті цієї пригоди власник «Волги» влетів у 850 гривень. Саме такої величини сягає штраф за відсутність полісу автоцивілки. Якщо ж його визнають винним, то ще й доведеться відшкодовувати всі збитки власнику вантажівки.
З нашої точки зору, 15-денний може використовуватись, вигідно використовуватись саме якщо іноземець приїжджає на Україну, не має зеленої картки і строк його перебування на території України не перевищує 15 днів. Для громадян України, власників зареєстрованих в Україні транспортних засобів, безперечно, я вважаю, що доцільно брати саме річні договори страхування.
Учасники ДТП, на якій працює команда страхового патруля, мають річні поліси автоцивілки. Однак чи правильні типи цих полісів? Від цього залежить, отримують вони відшкодування чи ні.
Поліси страхування цивільно-правової відповідальності бувають різних типів. В залежності від цього по-різному страхується відповідальність водія, який керує різними транспортними засобами. Вибираючи поліс автоцивілки, необхідно вибирати один з трьох типів, і далі ми розповімо про те, яким чином вони відрізняються.
Тип полісу позначається у правому верхньому кутку. Всього існує три типи.
За першим типом полісу буде покриватися відповідальність за шкоду, заподіяну майну або здоров'ю третіх осіб певним автомобілем. Він фіксується у полісі і не має значення, який водій керує цим транспортним засобом. Головне, щоб це було на законних основах.
Такими полісами переважно озброєні водії маршруток та вантажівок. Адже підприємствам з великою кількістю водіїв найзручніше мати саме цей тип полісу. Наприклад, якщо автопарк автобусів, то на кожен з них оформлено поліс страхування цивільно-правової відповідальності першого типу, і не має значення, хто сьогодні сідатиме за кермо. Головне, щоб цей водій був допущений до роботи.
Користуватись полісом першого типу має право водій, який вписаний у техпаспорт чи тимчасовий талон до нього, або в тому випадку, коли на ім'я водія виписано доручення на право керування чи маршрутний лист з мокрою печаткою підприємства, де працює водій.
Другий тип полісу укладається на водія і фіксується тільки тип транспортного засобу, яким може керувати цей водій. Без вказання певного марки, моделі, там, певного транспортного засобу.
Цей тип полісу буде найдорожчим, адже може бути вказаний не лише легковий автомобіль, а й вантажний чи автобус. Водночас найдоступнішим є поліс третього типу.
А третій тип укладається на певний транспортний засіб і на певних водіїв. Це може бути один або 5 осіб, ну, від 1 до 5. Всі вони фіксуються в полісі страхування.
Один з учасників ДТП, яку досліджує команда страхового патруля, має другий тип поліса з правом керування вантажними транспортними засобами. Однак він був за кермом легковика, тож не має права на страхове відшкодування.
Ще варто звернути увагу на те, яким чином формується вартість полісу страхування цивільно-правової відповідальності. На його ціну жодним чином не впливає марка автомобіля, його ціна та рік випуску.
На стоимость страховки влияют такие показатели, где зарегистрирован автомобиль, какой объем двигателя данного автомобиля, грузовой это легковой автомобиль, либо автобус. Используется как такси или используется юрлицом, либо физическим лицом, и стаж вождения.
В залежності від всіх цих чинників застосовуються коефіцієнти, що не лише підвищують вартість полісу, а й понижують. Тобто в населеному пункті з кількістю мешканців до 100 тисяч та у водія зі стажем понад 10 років вартість полісу буде значно меншою.
Найдешевшим є третій тип полісу, особливо якщо там зазначений водій з великим стажем керування, більше 10 років, наприклад. Тому він зараз є найпопулярнішим у нас в Україні, в нашій компанії, зокрема.
До речі, всі ці та інші особливості полісів страхування цивільно-правової відповідальності вам повинні пояснити в страховій компанії. До вибору такої компанії потрібно підходити прискіпливо.
Варто переконатись в тому, що страхова компанія є членом моторного транспортного страхового бюро України та чи має ліцензію Держфінпослуг. В кожному відділенні страхової компанії є копії ліцензії та документів, які засвідчують те, що страхова компанія допущена до цього виду страхування.
Дуже важливо звернути увагу на те, як необхідно себе поводити під час дорожньо-транспортної пригоди, що саме необхідно робити. Представник компанії повинен розказати про всі ваші дії. Окрім того, він має пояснити, як формується вартість полісу.
Команда страхового патруля встановила, що винуватцем ДТП є водій, який має поліс автоцивілки, тож постраждалий отримує відшкодування завданих збитків.
В цій дорожньо-транспортній пригоді у винуватця є поліс страхування цивільно-правової відповідальності. Тож за шкоду, заподіяну іншому автомобілю, відшкодувати має страхова компанія. Водночас винуватець для того, щоб відчував певну відповідальність та в майбутньому був уважнішим на дорозі, може довестись сплатити франшизу в розмірі до 510 гривень. Ще варто звернути увагу, що навіть в тому випадку, коли винуватець дорожньо-транспортної пригоди невідомий, поліс страхування цивільно-правової відповідальності продовжує працювати, звичайно, на користь постраждалого, що має автоцивілку. У випадку автомобіля, що ви бачите, постраждалий не отримає жодного відшкодування. Втім, якби у машині були потерпілі, а винуватець зник з місця пригоди, тоді за шкоду, заподіяну здоров'ю та навіть життю, відшкодування провело би моторне транспортне страхове бюро України. Як ви можете звернути увагу, автоцивілка забезпечує подвійний захист власника полісу страхування цивільно-правової відповідальності.
Отже, протягом сьогоднішньої програми ми з'ясували, які бувають типи полісів та який краще обрати, як тип полісу впливає на вартість автоцивілки та яким чином обрати страхову компанію. Власне кажучи, наразі в нас все. Це був «Страховий патруль» та його ведучий я, Любомир Шумаков. Включайте ближнє світло в денний час.